Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні п'ятниця, і це означає, що ми знову з вами в рубриці «Столиця танцю» будемо насолоджуватися мистецтвом хореографії. Мова пластики, мова танцю, якими володіють його виконавці, завжди привертатиме увагу і викликатиме захоплення у глядачів усього світу. Але поки пропустимо світові сцени і повернемося в наше улюблене місто, бо саме тут відбувається щось дуже цікаве, а саме набирає обертів конкурс «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», який проходить за підтримки Кіровоградської міської ради. Нагадую, що наші конкурсанти розподілені на категорії, і зараз в другому випуску рубрики «Столиця танцю» в категорії «Зразкові хореографічні колективи» рвуться у бій хлопці та дівчата зі зразкового хореографічного ансамблю «Надія». Тож давайте зазирнемо у віру та любов цієї надії. Подивіться, ось вона, надія ансамблю. Які вони усміхнені, щасливі ці дітлахи, та як їх багато. А колись все було зовсім по-іншому. Історія колективу почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на базі міського комітету у справах молоді. Починалося все з кількох хлопців, які батьки привели за руку, повіривши в молоду і зовсім ще без досвіду Тетяну Мутнову. Минуло п'ять тяжких років, і в двохтисячному році ансамбль перейшов працювати в сферу освіти, в центр дитячої та юнацької творчості загальноосвітньої школи номер вісімнадцять міста Кіровограда, де почав активно рости і розвиватися. Тому саме двохтисячний рік вважається роком народження колективу. Відтоді, провівши мільйони репетицій, вклавши величезні зусилля, ансамбль працював тільки на перемогу і немарно. За ці роки Надія неодноразово ставав переможцем і призером не тільки кіровоградських фестивалів конкурсів, таких як «Степові джерела», «Весняні надії» тощо, та ще й підкорював сцени всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів хореографічного мистецтва як на території України, так і в Європі. Тому, враховуючи усі заслуги колективу, ранкова кава з рубрикою «Столиця танцю» вирішила неодмінно завітати в цей ансамбль.
Ансамбль «Надежда» много раз становился участником различных газетных публикаций и телевизионных программ. Но Ранкову каву у себя в гостях принимает впервые. Я думаю, что зрителю будет интересно узнать о нас поближе. Ансамбль «Надежда» родился в двухтысячном году на базе общеобразовательной школы номер восемнадцать.
На то время мы насчитывали более десяти участников ансамбля. Но где-то в глубине души я надеялась, что их будет когда-то сотни, и мы сможем покорить не только нашу страну, но и рубеж. И, наверное, поэтому я назвала свой коллектив «Надеждой». Сейчас нас триста двадцать человек. Ансамбль «Надежда» занимается в разных направлениях. Это народный танец, это стилизованная хореография, это классический танец. Но основным направлением является бальная хореография.
В ансамблі працюють шість підготовчих груп та чотири групи основного складу. А викладачів, захоплених своєю справою, на ці триста з хвостиком дітей усього чотири. Колектив має необхідні приміщення для занять, тому викладачі з радістю та захопленням вчать дітей хореографії.
Два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, квадрат, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три.
Так в цьому колективі і проходять репетиції. А потім уявіть собі, повний зал людей, і ці маленькі танцюристи переживають, але танцюють перед глядачами, щоб потім гордо сказати: я учасник ансамблю «Надія». Заняття з бального танцю ведуться за авторською програмою, розробленою Тетяною Мутновою. Програма затверджена кафедрою хореографії Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. На сьогоднішній день в розробці також авторські програми по сучасному, класичному та основам народного танцю.
Наш ансамбль очень дружный. Мы считаем «Надежду» своей второй семьей. Вот я хожу в ансамбль уже одиннадцать лет и еще никогда не пожалела об этом. У нас всегда появляются новые постановки, новые костюмы, и это всегда очень интересно. Еще к нам очень часто приходят выпускники, которых мы очень рады видеть. Вот моя старшая сестра, например, тоже выпускница «Надежды».
Всі постановки в ансамблі робляться виключно викладачами «Надії» і є на сто відсотків авторськими. А діти з радістю та насолодою виконують усе, що дарують їм викладачі. Відкрию вам маленьку таємницю. Колись в цьому залі мене приймали в піонери, а он там я робила свої перші кроки на сцену, тоді я співала в хорі. Так, насправді це моя рідна школа. А за порядком та дисципліною в колективі слідкує мужній балетмейстер ансамблю Андрій Герасименко.
Безусловно, помимо работы в зале, есть еще работа за компьютером, э, работа с медиаресурсами. Этим занимаюсь в коллективе я. У коллектива является также наш сайт, э, на который можно зайти и увидеть там очень много информации о коллективе. «Надежда» — это наша жизнь. Мы здесь не только работаем, а еще живем, иногда и ночуем.
двадцять першого червня дві тисячі шостого року, згідно з указом міністра освіти України, колективу «Надія» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив України».
І відтоді все закрутилося ще цікавіше. Ансамбль почав багато подорожувати за межі країни. У дві тисячі сьомому році маленькі артисти відвідали Росію, в дві тисячі дев'ятому – Чехію, Германію та Францію. А ось дві тисячі десятий рік приніс ансамблю тріумфальну перемогу на міжнародному фестивалі-конкурсі «Веспремські ігри» в Угорщині, де було виграно чотири золоті дипломи, два срібних, два бронзових і спецприз журі за професіоналізм. Також в дві тисячі десятому році колектив відмітив своє десятиріччя в прекрасному залі Кіровоградської обласної філармонії, де були присутні перші особи міста. Концерт був неповторний. Та також зверніть увагу, які яскраві костюми на дітках. І цих костюмів сотні, а можливо й тисячі. Все це додало учасникам колективу впевненості, і вони ще з більшим бажанням почали працювати на благо рідного ансамблю.
Ансамбль «Надежда» очень большая и дружная семья. Мы в нем и танцуем, и отдыхаем. Ансамбль имеет множество э, ярких и запоминающих постановок, с которыми мы потихоньку завоевываем Европу. Во время досуга мы вместе отдыхаем на природе, на катке, в парке, а летом выезжаем на море. Можно сказать словом, мы не только танцуем в «Надежде», мы в ней живем.
Я бы хотел рассказать о нашем ансамбле как о гастролирующем коллективе. «Надежда» много и успешно выступает как на всеукраинском конкурсе, так и на международном. Но самое главное, всегда возвращались домой с победой. «Надежда» учит э, работать, творить, дружить и побеждать. За что и огромное спасибо нашим любимым преподавателям. Я думаю, по окончанию школы я все равно останусь в «Надежде».
Зверніть увагу на ще одне досягнення колективу. Усі уроки класичного танцю для всіх груп основного складу проходять у відремонтованому, теплому і затишному малому залі. На підлозі постелено натуральний дубовий паркет. Крім цього, зал обладнаний всім необхідним – дзеркала, станки. А саме заняття з класичного і народного танцю дарує викладач Ірина Дегтяренко.
Восемь и три, четыре. Гранд плие. Раз, два, три, четыре. За ручкой. Раз, потянулись. Два. И Руся ножка на носочек. Три.
Також у цьому залі проходять заняття усіх молодших підготовчих груп, які проводить викладач Юлія Котова. До речі, вона є випускницею ансамблю.
Два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ножки в шестую. Раз, два.
Сьогодні Надія веде підготовку до чергової подорожі до Європи. Куди буде поїздка, поки секрет. Але керівництво ансамблю запевняє, що такої цікавої та насиченої мандрівки у них ще не було.
Ну що, дорогі глядачі, сьогодні ви побачили другого конкурсанта в категорії «Зразкові хореографічні колективи» ансамбль «Надія». Тепер справа за вами. Тільки в ваших силах зробити так, щоб саме цей колектив став улюбленим ансамблем міста Кіровограда. Беріть участь в інтернет-голосуванні і оберіть найкращого. Але я нагадаю, що проголосувати за цей колектив ви зможете тільки тоді, коли побачите всіх конкурсантів цієї категорії. Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» і не пропустіть початок голосування. А тепер всі разом!